три тисячі шістсот сорок п'ять гривень за лот з ось таких класних чоловічих спортивних кофт, які йдуть всі в упакуванні. Їх буде вісім позицій в лоті, чотириста п'ятдесят п'ять гривень вартує одна позиція. Йдуть вони в помаранчевому кольорі та в чорному. Їх буде однаково по кількості, тобто чотири помаранчевих, чотири буде чорних. Розміри М два, L буде чотири і X L два. Їх, на жаль, нема в розгорнутому вигляді, тому давайте подивимося, як вони виглядають на картинках у нас на самому пакуванні. Вони йдуть з капюшоном, якісна фурнітура, ю ка ка застібки, Оєкотекс стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дивимося, як на модельки виглядають. Класні всякі декоративні елементи. Ось такий язичок тут, е, силікований, дуже круто зроблено, затяжечки для капюшона, манжети на рукавцятах. І подивимося трохи, що тут по тканинки. Будуть прослоєчки з такої дихаючої тканини. Розмір M, L, X L, як я вже сказала, два кольори і одиничка всього лише чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Це дуже крута пропозиція, щоб поповнити асортимент і круто заробити. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.